Демонтували пам'ятники радянським солдатам, а замість "дякую" отримали заяву до поліції. Українські військові, які перебувають у відпустці і на реабілітації після поранення, декомунізували декілька населених пунктів на Львівщині з власної ініціативи, але за допомогою місцевих мешканців. Натомість голова однієї із селищних рад, який до кінця 2023 року за розпорядженням обласної влади сам зобов'язаний демонтувати пам'ятники радянським окупантам, поскаржився на активістів до поліції.
В неділю у чотирьох населених пунктах військовослужбовці скинули пам'ятники окупаційній радянській армії. А сьогодні дізнались, що на них у поліції вже є заява. Подав її голова Боринської селищної ради, до якого зверталась місцева мешканка, аби пам'ятник радянським так званим визволителям прибрали.
Місцева влада їй відмовила в допомозі про демонтажу, пояснюючи це тим, що потрібно проводити низку документальних справ і проводити перехоронення, але демонтаж пам'ятника, ну, тобто, не заважає похороненню.
Тому захисники взяли ініціативу в свої руки, але в Боринській громаді такій самодіяльності не зраділи.
Я подав про факт. Сам факт, який відбувся на території громади. Мені невідомо, хто це зробив. Тому я і звернувся, що можливо була провокація. Ми його хотіли демонтувати, але до Львова, щоб дали роз'яснення, порядок його демонтажу.
У облвійськадміністрації пояснюють, що якщо пам'ятник у переліку історії і монументального мистецтва, і справді потрібно пройти низку погоджень. Але незважаючи на це, зі 180 пам'ятників радянського минулого, які облрада і облвійськадміністрація зобов'язали демонтувати до кінця 2023 року, знесли вже половину. Із погодженнями і без. Досі до правоохоронних органів ніхто не звертався.
Масово скидали пам'ятники і ніхто не розбирався, що це є. А деякі голови громад, усвідомлюючи і знаючи, що це є, навіть отримавши лист від департаменту, чинили так, як їм дозволяє право і совість. Громади, за тою процедурою мають там пройти дуже певні кроки, звертатися до департаменту, самі ухвалювати рішення на сесіях і отримувати від Міністерства культури дозвіл на ексгумацію і на перенесення тих пам'ятників, відповідно демонтаж. Тут від 2015 року, як ми бачимо, голова ані ніякі активісти не зробили жодного кроку.